Отже, ще одне питання, таке вже, може, більш приємне, більш позитивне для нинішнього часу, як кавуни. У школі кажуть, що кавун, що це ягода. Ну, ми привикли казати, що кавун. До речі, і в Україні, і в Єгипті однаково називаються кавуни. Кавун там і тут. Ну, можливо, в хроніках написано, що десь 1500 років до нової ери, десь з північного Причорномор'я, з Малої Азії пішло кінне військо в Верхній Єгипет, там вони поставили свого фараона і 70 років правили. А після того щось їм там не сподобалося, вони відійшли назад на терени Палестини і тоді на Причорномор'я. І можливо, що аж з того часу ті назва кавуни є. Але як би там не було, чи це ягода, чи звідки вона походить, але це смачний, дієтичний, корисний продукт. Але коли зайдеш на базар, подивишся, і щось починає робитися трохи не так. Особливо в цей час, коли йде війна, коли багато людей змушено було покинути свої хати, і ціни на кавуни зросли ще більше. Виникає питання, як можна це питання, цю проблему якось вирішити. Скажімо, у Запоріжжі зараз кавуни добрі, кавуни коштують 25 гривень на базарі, такі гірші, погані по 20 гривень. У нас 35 і більше. Тобто можна поїхати фуру там заправити на базарі, 10 тонн привезти, це вже буде різниця в 100 тисяч гривень. Частина, звичайно, піде на видатки, але якась частина залишається і тим, так тепер називаним менеджерам. Але якщо купити ті кавуни там ще на полі, то це буде взагалі по 5 гривень за кілограм і привезти сюди. Але дорога далека. А чи можна виростити кавуни в наших умовах і забезпечити себе своїми кавунами? Тепер йдемо, дивимося відповідь. Отже, з краю на цій ділянці ми маємо посаджено три сорти кавунів. Спочатку є сорт «Вогник», такий давній сорт, який дуже цінується десь там у Луганській, у Харківській області, в степовій зоні, де є спека. Він невеликий, він такого темного забарвлення. Ну, невеликий — це дуже зручно, тому що його можна за один раз з'їсти, а попробуйте з'їсти такого. Ну і плюс те, що можна купити для власного споживання, за один раз з'їв і все. Оце є сорт «Вогник», посаджений тут. Посаджений був, потім я розкажу як. Значить, це була саджанці в стаканчиках, висаджені, досить пізно були висаджені, але те, що вродило. Поставимо на вагу і зважимо його ще раз. 3270, ну так. Загалом тут вродило цього кавуна сорту «Вогник» 32,4 кілограми. Якщо цих 32 кілограми перевести на скільки може бути з гектара, то виходить, що на гектарі 21 1,3 тонни кавунів в наших умовах може вирости. Якщо помножити на ринкову ціну по 35 гривень, це виходить, що при вирощуванні такого кавуна в наших умовах ринкова вартість тих кавунів продукції буде становити 746 тисяч гривень. Тобто це не є мала сума. І десь приблизно такими сумами ті, що продають кавуни, і оперують. Ну, але все познається в порівнянню і чи може бути ще кращий сорт за оцей вогник. Насіння було отримано із клубу «Черешня», це є у місті Хмельницький, там така Тетяна Миколаївна Васильєва займається, вони багато насіння звозили і поширювали, велику справу зробили, і вони виходили безпосередньо на інститути, до селекціонерів, брали їх насіння і тут нас поширили. І кілька насінин оцього сорту я від них отримав. Називався він «Шанс ранній». Я шукав у інтернеті якісь дані по тому сорту, я їх не знайшов. Це був привезене насіння із Сибіру. Тобто це якийсь є сорт, який більш-менш є аналогом, відповідником подібним до нашого сорту «Вогник», але трохи є різниця у зростанні. Листя зелене, тобто він більш стійкий до хвороб в наших умовах. І зараз подивимося по врожайності. Має недолік той, що ось такий один плід тут тріснув, це він зіпсувся, і там було ще два плоди на одній рослині, що вона теж зіпсулася. Оце є хрущ, личинка хруща. Це такий шкідник, якого треба на городі. Він виліз сюди, підійшов під кавун і хотів тут поласувати кавуном. Не вспів. Оцей кавун, ця квітка квітувала 22 липня. Сьогодні у нас 1 вересня, тобто буде 38, 39, 40 днів від квітування. У ті, що продають насіння, вони в описах сорту вказують чомусь, коли достигання плодів від початку масового проростання насіння. Ну, це такий показник мені не зовсім зрозумілий. Ну, можливо, десь там, де площі 100 гектарів посіяні, може він там і годиться. В наших умовах я вважаю, що краще, точніше знати це, коли квітка квітувала. На ділянці цього сорту 44 кілограми плодів. Це не рахуючи, там було 5 кілограмів, що зіпсулося. Ну, перевести на 1 гектар, це виходить 33 тонни кавунів з гектара цього сорту в наших умовах реально зібрати. Ну, мала ділянка, можна посіяти більше. Якщо перевести на те, що коштує на базарі, то це буде 1 мільйон 160 тисяч гривень ринкова вартість цього продукції. Питається, чому у нас це не вирощувати, чому ми маємо це десь віддавати тим, особливо менеджерам чи перекупникам, які беруть у фермера у Запорізькій області чи в Херсонській області По 5 гривень, а нам його продають по 35 гривень на цьому. Чому їх не вирощувати? У нас є люди, які покинули хати, пішли звідти, вони знають, як вирощувати цей кавун. Цей кавун був вирощений так собі, аби посадили, полили і пропололи. Його треба ще прищипувати над там якимсь шостим листком, тоді він більше реально дозріває, більша врожайність. Ну, достатньо і цієї врожайності. Можна дати людям по пів гектара на якийсь сімейний підряд, вони можуть забезпечити нас тими кавунами. Їм буде робота, і земля буде зайнята теж якоюсь культурою, і це виробництво буде тут. І маючи свої кавуни, ми мали би і те, що на базарі ціни впали би в разів два. Тобто продукт став би більш доступним для людей. Маємо ще один сорт кавуна. Назви я сказати не можу, бо я не маю ніяких прав на нього. Це було виписано із за кордону насіння. Ну, обійшлося, може, так трохи дорого, 25 доларів пересилка і 6 доларів за саме насіння. Було 6 насінин, було вирощено і висаджено на місце 6 рослин цього кавуна. Відмінності видно, що він і раніше дозріває і виглядає набагато, набагато так гарніше. Оцей він був запилений 16 липня, квітка була квітувала і був запилений пилком цього самого сорту. Це сорт, який був вдосконалений десь там у Бельгії і відноситься до сортотипу Crimson Sweet. Це поширений такий досить рябий кавун, тільки що різні там вже його сорти, клони чи як, різної селекції. Ну що ж, пробуємо. Маємо десь близько 7 кілограмів, так? Так, цей 8. В нього це місце трохи вразливе для холоду і для загнивання. Горбочок дає більше тепла, ніби піднятий, і тут воно краще себе почуває. То на цій ділянці ми отримали врожайність в перерахунку на гектар 29,1 тонни з гектара. Якщо помножити на ринкову вартість, це буде 1 мільйон 15 тисяч гривень. Якби посадити 1 гектар такого кавуна в наших умовах, можна отримати продукцію, яка ринкова вартість якого буде отака сума. Я думаю, що якби сім'я змогла б гектар обробити, вона могла б собі потім і за ті гроші зимою і відпочити. Це було б наше виробництво, тут наш продукт і... Опа, ага.
Так. Ну що ж, так видно, що насіння вже більш-менш готове. Так. Ну, по ньому видно, що він вже доходить до кондиції. От вже починає зашкарубла в нього плодоніжка, посвітліли ці смуги посередині. Пробуємо. Опа. Ага. Петро, ти видиш? Хіба це ягода? Це кавун! Вартість насінини була, скільки там було, 31 долар, 6 насінин по 5 доларів одна насінина була. А тут тепер того насіння є достатньо, що можна насіяти багато. Так. Ну, тонка шкуринка, червоний вигляд. Тобто його ще можна зібрати, покласти, воно буде лежати там, трохи добере цукру, може зміниться баланс. Але так показує, на мій погляд, що ось цей зразок сортотипу Crimson Sweet можна вирощувати, найкраще вирощувати. Ну, цей шанс сибірський переважає, на мій погляд, наш вогник, ну, по цукру, але буде пізніше дозрівання. В наших умовах я вважаю, що потрібно кавуни і дині вирощувати через розсаду в горщиках. Ну, це може такі, які були під рукою, можливо, треба їх там більше десь до літра обсягу і вирощувати на протязі десь до 2 місяців, від проростання до 2 місяців до висадки в ґрунт. Висаджувати в ґрунт потрібно, коли прийде загроза не просто заморозків, а коли видно, що по прогнозу погоди температура вночі на ранок не опускається менше як плюс 10 градусів. Якщо вона опускається менше як плюс 10 градусів, у нього оце початок стебла, коренева шийка, ну, від цього страдає. А розсаду потримали, подивилися, посадили, полили, і так було. Ці просто саджанці залишилися, ну, не було місця так, куди їх посадити. Я вважаю, що в наших умовах кавуни на другий рік спробуємо і дині. Вирощували раніше дині, пробували, але теж через розсаду. І теж обов'язково треба шукати сорти. Люди мають шукати і вдосконалювати те, що вони виробляють. Ну, за майбутнє кавунів у Золочівському районі.